Доброго раночку. Я прокидаюся зазвичай дуже рано, 3-4 години до роботи, маю повно часу для того, щоб вирішити якісь свої сільськогосподарські проблеми, тому що ввечері приходжу вже трохи зморена і спекотна. А зранку саме те, що треба. Ось тепер у нас майже 7 година минула. Я вже покосила подвір'я і подумала, що розкажу вам, які плюси і мінуси в газоні. Але в мене не газон, в мене засіяна трава, але я не, ну, не я доглядаю, але не те, щоб так вицарапувати жодний бур'янець, особливо на тому другому, куди ми перейдемо зараз, на ті другі частинки, в мене білі ромашки, і це складно, я не витравлюю їх, поки що до цього не дійшла, знаєте, ще руки не дійшли. Але розкажу про складнощі мої галявинки, а ви вже зараз послухайте. А між іншим, я покажу, дивіться, яка в мене гарна волотиста гортензія. Вона виганяє такі пагони, я її пересаджувала декілька разів, тут їй особливо подобається. Це така цікава волотиста гортензія, в неї не будуть такі конусовидні волоті, а вона буде більш квіточка така розплескана і половину відкритих, половину закритих. Я знаю, що це має якусь особливу назву, якісь фертильні, нефертильні квіти. Ну, одні в пупінках, а одні відкриті. Дуже гарна гортензія, але просто цьогоріч вона, не знаю, чи весна її так показала, весна була дощова, і вона так встигла вирости. Або це, я сорту не знаю, звісно, <laughs> або це просто від сорту залежить, або ще, можливо, через те, що трошки було підживлено селітрою. Не знаю, ну гарний такий кущ. Так, ну що, повертаюся до газона, до трави. Ця трава саме на цьому місці була висаджена. Тут колись у нас був бетон, ми бетон прибрали, десь є відео про то старе, як це було колись на подвір'ю. І ми прибрали бетон і просто розрівняли граблями, ніякого не було в мене, ну, оцей тракторець маленький, не було у мене оце розрівняти, як могли, так розрівняли. І засіяла я травичку, тому що мені подобається, коли квітник відділений від травички. Влітку він не має такий охайний вигляд, бо тому що трохи горить на сонці, не трохи, а добре. Але мені подобається, коли квітник і трава компанюють разом. Воно якось підкреслює, знаєте, ну, має підкреслення краю ну, для мене так, краю цього мого квітника. У мене немає ніякої обмежувальної стрічки. Оце, що продається, така пластикова. По-перше, для мене це гроші, я не люблю і мені не подобається. Я знаю, що з часом стрічку, земля якось виштовхує ту стрічку. Я бачила, у багатьох у мене знайомих є стрічка, якось воно виштовхується, і я бачу той коричневий такий, або чорний, або зелений, ну, взагалі, любий той край мені не подобається. Я намагаюся обійтися без обмежувачів неприродних і без агроволокна. Колись я про це казала. Намагаюся. Не завжди, я розумію, коли буду робити нову діляночку, там прийдеться щось використовувати, можливо, це буде картон, але поки що намагаюся втриматись. У мене таким бордюром, обмежувачем тут є ясколка. Хто бачив декілька відео назад, я була її нещадно підстригла. Але тепер вона вже зеленіє, така гарненька і мені подобається. Ясколка мені дуже подобається. Але проблема в тому, що коли я кошу траву косарочкою, я вибирала маленьку модельку, рекламувати не буду, це в місцевому магазині. Ось така у мене уже другий сезон мені слугує, старенька, маленька. Я вибирала спеціально маленьку, бо тому що територія не дуже велика, щоб я могла маневрувати цією косарочкою, і тому була вибрана саме маленька електрична моделька. І ось коли я все рівно, коли я кошу от край, я заїжджаю трохи на ясколку. Це треба враховувати, ніби у мене між ясколкою і газоном, бачите, є деяка відстань, але все рівно треба це враховувати, я періодично заїжджаю і страждає моя рослинка. Ніби ясколка така рослинка, що її не особливо щось може порушити, знаєте, але все рівно є в цьому якісь свої неприємності. Також висота між газоном і плиткою. Я вже казала, розробляли граблями і, ну, взагалі, ну, якщо не знаю, то не знаю, що буду казати. Не знала я, як має бути вірно, інтернет не гортала. Бачите, тут у мене трава нижче від плитки, це не дуже зручно, тому що коли я кошу, коли косарка йде, то не захватує ніж косарки оцю траву, що біля плитки. І залишається отакий негарний край, який треба потім підстригати. Ну, якщо це принципово. Для мене ні, я не відношу так аж принципово до цього косіння. Ну, якщо вже робиться, знаєте, якщо би я робила тепер, то я би робила, наприклад, як з цього боку. Тут трав'яний, от трава трошки вища від плитки. І тому, коли я кошу, то я заїжджаю на плитку, я не шкоджу, по-перше, ніж, а по-друге, зручно косити, завжди докошений оцей край. Це треба також враховувати. Все те, що буде у вас заважати, отут у мене ясколка, наприклад, бачите, я залишаю, трошки край у мене виходить недокошений. А тут у мене кора. Коли я заїжджаю, то кора трошки потрапляє мені під ніж. І так само, дивіться, як я От я косила і заїхала трохи на рослинку, ніби трохи її скосила. Треба залишати якусь відстань або край косити чимось іншим. Далі у мене оця галявинка. Дуже її люблю, дуже мені подобається, що вона така гарна, така вона у мене нерівна, цікавої форми. Але це так само проблеми з косінням. Коли ви, це мій особистий досвід, коли ви лишаєте якісь такі викрутаси на газоні, бачите, ці хвильки, у мене нерівний край, це цікаво, це по-своєму гарно, але залишайте таку відстань, ось там, вузька відстань, де спокійно входить ваша косарочка і вам зручно буде покосити. Тут у мене більш ширше, бачите, сама та відстань між аюгою і квітником основним. Тут у мене більш ширше і косарочка проходить спокійно. Тут більш вужче. Це було тому, що квітник був не спланований, а майже все було спонтанні, всі посадки. Ну, майже так завжди у мене. Все спонтанно, все вже, знаєте, потім розберуся. Спочатку посаджу, а потім розберуся. І ось тому тут вистачило мені розуму залишити такий більш широкий край. І моя косарочка проїжджає тим краєм. Але, знов-таки, камінці. Бачите, камінці. Для того, щоб було гарно <laughs> і чисто, то я ці камінці під час косіння прибираю. Я забираю ці декілька камінців, викошую тут траву і потім вертаю їх на місце, тому що між камінням навіть трімір не проходить, це непрактично. У мене є на цей час натхнення, я люблю, але якщо б цього було багато, цього каміння по всьому периметру квітника, то мені би було це дуже незручно. Тут у мене декілька штук, і ніби я їх відкочую, кошу і їх кладу назад. Камінці – це не є моя примха, це я відділяю від своїх собак. Ніби для собака у мене невелика, і для нього ніби це деякий обмежувач, тому що всі нові рослини, всі посадки, він любить мітити територію, рослинки чорніють, а коли камінці, то він мітить на камінці. Ну, така от люблю квіти, але й люблю своїх собак, і тому мушу вже підганятися під них. Тому, коли плануєте деякі оці нюанси, каміння, фігурки, отакі мої кружочки, це гарно, це дуже гарно. Мені подобається, дуже мені подобається, але це трошки потребує часу і трошки догляду. Мені не складно, але кожен вирішує це для себе. Бачите, як воно є.
Все, що ви покладете на газон, це додаткові труднощі для вас. Це вже так, ніби, знаєте, як підсумок. Так само з цієї сторони. Я нещодавно розробляла цю нову, нову частинку. Тут досаджувала літня посадка троянд. Це моя, як то кажуть, <laughs> біда і горе, але і любов, тому що я бачила, які троянди у дівчат, також захотіла. Літня посадка, трохи воно, ну, скажімо так, по-перше, не гарно, по-друге, я завжди проти літньої посадки таких рослин з відкритою кореневою системою. Краще би це було в горщиках, ну вже як є, прийшлося обрізати і квіти, і частину листя для того, щоб воно краще вкорінилося. Так само я досадила шавлію, бачите, є фіолетова і рожева. Шавлія в інтернеті заледве знайшла гарну ціну, тому що шавлія по такій ціні, як я би купила якийсь хвойник. Ну, це таке. Але про траву, повертаючись про траву, бачите, я залишила цей край. Я думала зробити таку хвильку. І між тою хвилькою зеленою посадити троянди, щоб ніби було у мене більш, ну, загадково, <laughs> можна сказати. Але побоялася, бо вже маючи якийсь досвід з тими хвилями, що в мене є на попередньому газоні, подумала, ні, хай буде рівний край, так легше доглядати, легше косити і зручніше так буде. Пройшла косарочкою туди-сюди і все. На тому все. Бачите, чистенько, гарненько і рівний край. Не прийдеться мені завертатися кожен раз про це все. Ну, це таке основне, що я хотіла сказати про газон, що треба враховувати обмежувач, всякі фігури і форми, які ви хочете виставити на газон, їх прийдеться доглядати, і вам буде, можливо, не дуже зручно. Ось це таке каміння, що ви хочете, це також, це гарно, цікаво, але трошки незручно. Да, газон, якщо вже є, то краще, щоб він був рівненької форми. Підживлювання. Я свій газон підживлюю весною селітрою, так як майже усі ці рослинки. І, ну і, мабуть, все. Потім ще раз під час, звичайно, для газу у мене немає поливу. На жаль, у мене немає поливу. Не настільки в мене був спланований цей садок, і це все не було зроблено. Це все на старому подвір'ю. І я би дуже хотіла, на що би я хотіла, це, звісно, витратити гроші на полив. Не маю як, вже, напевно, не буде, тому що проблема, як завжди, з водою вже в нас, як у всіх, і ось поливу немає. Тому трошки під час дощу, трошки селітри, і він дуже вдячний. Це трава, це у мене не є якийсь такий особливий газон, там, Не знаю, якогось класу. Просто трава, яку я висадила для того, щоб мені було гарніше, підкреслювало мій квітничок, моє подвір'ячко. Ну ось все. Все, от такий ранковий догляд. Біжу я на роботу, хакуру ще не стригла, лаванда ще не квітує, хоча скоро-скоро мої собаки. Іду приберу дроти, бачите, дроти кругом валяються. У мене вже черешня. Цьогоріч дуже мало, дуже постраждало, бачите, абрикосів немає зовсім, але хоча б є черешня. Ця велика, ота велика, то не особливо. А ця, що менші ягоди, плоди, то я вже доїдаю. Дуже смачно і гарно. Все ось так показала. Розказуйте, маєте газон, не маєте газон, хочете його чи не хочете. І взагалі підтримуємо один одного в такий нелегкий до нас час. Всім пока-пока.